Я думаю, що це сім.
Наче є. Есть. Починаю. Я перепідключився.
Це сім, думаю, виграє.
Ні.
К сім.
Ні, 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 ні. Я думаю, що ці виграють. Все, можна? Добрий день, шановні друзі. Раді вітати вас на нашому матчі. Зустрічається команда М Ф К «Піжон» і команда Ф К С сім. Дуже цікавий поєдинок у нас. Це у нас третій тур. І зараз ми побачимо, друзі, все-таки, як же закінчиться цей поєдинок. Вибачте, з самого початку не встигли зняти, тому що були невеличкі проблеми із підключенням. Давайте, поки що є час, давайте розпочнемо із стартових складів обох команд. Розпочнемо із М К «Піжон». Без номера Дмитро Ящук, Максим Березний, Костянтин Горбатенко, Гридов Григорій Хоменко, Андрій Богма, Олександр Борисенко, Микита Мар'яновський, Віталій Ходзіцький, Ілля Ящук і Андрій Сандак, друзі.
Ты будку перенес или что?
Я.
Я так и понял.
Привіт. Друзі, Ф К С сім, третій номер Нестеренко Владислав, Бонюк Віталій четвертий, Зінюк Андрій п'ятий, сьомий Босюк Андрій, дев'ятий Подоляк Діма, десятий Астахов Артур, одинадцятий Лук'яненко Кирил, Каневський, е, Калевський, Каневський, Каневський, вибачте, друзі, погано дуже написано, і Гордієнко Ігор, сімнадцятий номер. Всім гарної гри і вдалого перегляду, друзі. А тут все-таки команда Ф К С сім забиває, друзі, Ф К С сім. А до нас підключилися, приєдналися наші друзі із дев'ятки. І, мабуть, знову, знову будуть якісь, будуть незадоволені, тому що тут стоїть наша будка, друзі. Так. А в нас поки що рахунок один нуль, Ф К С сім відкриває рахунок на першій хвилині цього протистояння.
Це ви її перенесли.
Ні, ми не переносили. Бо тут уже стояло, Валерчик. Без поняття. Друзі, а голом у нас відзначився четвертий. Нас доганяючих. І давайте так, поки є у нас хвилинка часу, давайте, давайте ще згадаємо наші всі матчі, які вони, які відбулися. Тож Мишеловка перемогла і... І хто це в нас ще грав сьогодні? І Легенди Юніон сьогодні переграли команду Титан.
Стой, нема, нема звуку. Я не чую, зараз перевірю.
А в нас, друзі, що тут зараз відбувається? Зараз поки що перепасовується на своїй половині поля.
Ні, нормально.
І зараз а, починати від команди, а, команди С сім. Видно, що вони сьогодні налаштовані, налаштовані взяти і отримати перші три залікових пункти. В минулому турі, якщо не помиляюсь, вони грали із Devils два. І з рахунком п'ять чотири вони зазнали своєї поразки. А тут який удар все-таки відбувся від, відбувся від Бонюка Віталія. І вибиває, і від шістнадцятого номера м'яч виходить за межі поля, друзі.
І, друзі, повертаємося ми на наш футбольний матч. І у нас рахунок поки що не змінений. Рахунок у нас один нуль. Трішки невпевнено, невпевнено зараз грає в рамці воріт а, двадцять шостий номер. І у нас виходить, а, м'яч виходить за межі поля. І свою атару, атаку зараз буде розпочинати команда М Ф К «Піжон».
Що ти, Арменич?
Отак, друзі, отак, друзі. Зараз ми побачимо, чи все-таки вдасться а, якось завдати якогось потужного удару, чи ні, друзі. Будують свою атаку а, гравці команди М Ф К «Піжон». І м'яч від капітана команди від четвертого номера покидає межі поля. Як же ж, який же ж дриблінг у нас все-таки бере і показує е, Ящук. Ящук е, Дмитро, якщо не помиляюся. Дмитро Ящук, це у нас десятий номер. А тут у нас, друзі, перепасовується. І знову четвертий номер з м'ячем. Не ста-, е, вибачте, був у нас тринадцятий Каневський Олександр. М Ф К «Піжон» починає свою атаку, а тут що потрібно догравати до кінця. І непогано, непогано. Якщо ж, друзі, подивитися на лавку запасних, то, можна сказати, по чотири виконавці а, в обох команд. А тут Ящук Дмитро одного другого все-таки обіграє, і потрібно вже повертатися на свою половину поля. І боротьба в нас виходить. Каневський, Каневський Олександр проходить і пробиває, і м'яч зберігає для своєї команди, і м'яч виходить за межі поля. Трансляція є?
У мене ключі, зараз Максима попрошу, може. Тебе чутно хорошо. Вообще
Друзі, і тут у нас закидання, закидання в напрямку дев'ятого номера. Потрібно вже зупинити м'яч, але Подолян, Подоляк Дмитро все-таки не дістається до цього м'яча. І Каневський Олександр не дістається до м'яча. І потрібно взяти і вже а, сісти трішки нижче і розпочинати свою атаку. З, з воротарем. А, передача із воротаря на Каневського. Канев.
Ми там програли чотири один, а не чотири нуль на сайті виложили.
Як чотири нуль, чотири один.
Ну, на сайті виклали, значить, щось інше.
Да, чотири один.
Зателефонуйте.
Автогол захватився нещасний. Ну все же. Разниця в двох.
Друзі, е- навзаєм. Е- так, друзі, е- зараз у нас із м'ячем автор забитого м'яча Бонюк Віталій. І сам буде він, Бонюк Віталій, пробивати. І простріл відбувся, потужний удар. І, можна сказати, прийняв на цей удар, удар на себе вже у нас а, гравець команди. А тут ще боротьба, боротьба, потрібно догравати до кінця. І м'яч зберігається в центрі поля, і потрібно вже все. Але тут ні, не вдалося. Друзі, обережно, друзі, обережно, зацепилися трішки. Трішки, трішки не підцепили, як рибу на гачку е, оператора і е, коментатора нашого турніру. Закидання, і хто тут Каневський з м'ячем. Сам буде, сам буде зміщуватися, обігрувати. А тут можна і пробити, і пробиває в нас Подоляк Дмитро. Непоганий все-таки удар відбувся від дев'ятого номера гравця команди Ф К С сім. А тут ще боротьба. І що то, друзі? І м'яч залітає в сітку воріт. І Ящук Дмитро бере і спрямовує.
Коллегам физкульт привет.
Спрямовує м'яч в сітку воріт. Фізкульт, фізкульт. Друзі, і рахунок вже на табло рівний. Ящук, Дмитро Ящук бере і забиває м'яч у сітку воріт на десятій хвилині цього протистояння. І рахунок у нас уже на табло один один, друзі. От так от, начебто, і команда С сім створила декілька небезпечних моментів і могла подвоїти свою перевагу. А вже тепер команда М Ф К «Піжон», а саме Дмитро Ящук бере і спрямовує м'яч у сітку воріт один один, друзі. А тут пробиває і знову не підставляє свою ногу Босюк Андрій. Але все-таки показують, що кутовий удар потрібно виконувати зараз. І на місці, на місці у нас тут воротар. І зараз допоможуть нам повернутися м'ячу на наше футбольне поле. І ми будемо брати і розпочинати, і продовжити, точніше, нашу гру. Перерві потім перепідключитись і все. Бо це зараз Оковська.
А зараз три хвилини не треба брати?
Ні.
Перегрузив би, ні?
Ні, потім аж так все показує, потім на другий тайм перепідключитись до цього. А тут, друзі, можна другий забивати. Так, і другий у нас забиває М Ф К «Піжон», друзі. два один, два один. От вам М Ф К «Піжон». Не реалізували свої моменти. І все, і забивають.
Ні, то чекай, ще перший тайм.
Да.
Всі краще виграють, чим
А тут е, гравці команди С сім будуть починати свою атаку. Вперше на поле вийшов Нестеренко Владислав. Десятий номер. Передача, закидання, і що тут? Ні, все-таки Нестеренко не спрямовує м'яч у сітку воріт. Непоганий момент тільки що відбувся. І розпочинають знову свою атаку гравці команди М Ф К Піжона. Тут можна все... І Нестеренко Владислав бере і вибиває м'яч з-під ніг. Ні, вибачте, це не Нестеренко, це у нас Босюк Андрій. І простріл відбувається. Потрібно вже догравати до кінця. І з-під ніг. Все, от це ж тепер Нестеренка Владислава. М'яч виходить за межі поля. І м'яч в руках у воротаря. І потрібно, потрібно швидше, швидше вже починати свою атаку. І можна бити! Але дуже слабко, дуже слабко. І сам, сам проходить гравець М Ф К Піжона. І простріл, і можна забивати. І на місці, і на місці воротар. І тайм-аут, друзі, беруть гравці команди М Ф К Піжон.